Вітаю всіх, друзі! Ну що, час настав. Час настав пікірувати нашу петунію. Петунія підросла. Отакі були крихітні насінинки, як бачите, ще, ще до сих пір сходить, а виросла вже ось вона у нас така. Ґрунт в мене покупний, ні в якому разі не треба використовувати ґрунт з городу, тому що петунія його не любить, він слишком забитий, як то кажуть, він такий, знаєте, як глеїстий, і є той момент, що коли ми використовуємо ґрунт з городу, петунія може захворіти в нас на чорну ніжку, тому що ґрунт з городу, він більше тримає вологу. Тому я використовую ґрунт для розсади. Кому буде цікаво, я розкажу, який. Переходимо до теми. Нашу петунію потрібно вже пікірувати. Дивіться, в нас тут вже є оно раз листочок, два листочок, три, чотири. Тобто вже справжні листочки вони з'явилися, і вона вже так розміром на сантиметрів п'ять. Її потрібно пересадити в такі стаканчики двохсотграмові. У мене стаканчики пластмасові, звичайні. Чого я їх рекомендую брати, тому що для новачків це найкраще. По-перше, ви будете бачити, чи просихає ґрунт, чи він зволожений, чи він висох. Тобто ви будете розуміти, наскільки вам треба зволожувати петунію. По-друге, щоб петунія розвивалася в листях, тобто листочки у нас йшли вгору, петунія повинна наростити коріння. Тобто оцей стаканчик двісті грам, ми зараз будемо сюди пересаджувати нашу петунію, пікірувати, як то кажуть, більш такі професійні садівники. І поки петунія по периметру цього всього стаканчика не наростить коріння, і коріння не буде в нас аж знизу отут заплітатися, її пересаджувати зовсім не потрібно. Бо петунія така рослина, що поки вона наростить коріння, вона не піде нарощувати зелену масу. Тобто, думаю, все зрозуміло, я розказав. Що ми робимо? У мене є отака бамбукова паличка, вона така товстенька, зубочисткою вже не піде. Ми робимо в нашому стаканчику, ми робимо таке заглиблення. Ну, як зазвичай ми з вами садимо розсаду, як зазвичай ми там заглиблюємо, як зазвичай ми е- пересаджуємо квіти. Робимо таке заглиблення. Головне, щоб ґрунт у нас був досить рихлий. Якщо ґрунт не буде рихлим, їй буде важко вкорінитися. Ґрунт в мене пролятий добривом. Я проливаю вже ґрунт добривом до того, як я буду її пікірувати. Робота досить кропітка, але вона того варта. Навіщо там купувати десь когось петунію? Потім багато хто каже, Саджає, вона пропадає, на жаль. Але ще раз хочу наголосити. Ви розумієте, що це квіти, і квітам потрібно вносити добрива. Зараз ми петунію пікіруємо. Якщо в мене ґрунт пролитий добривом рідким і, і вже ми не будемо удобрювати після того, як ми її зараз пересадимо, то якщо ви садите в ґрунт, який не пролитий добривом, ви повинні пропікерувати петунію і потім пролити її добривом. Нічого страшного в цьому немає. Добрива зараз є екологічні, без всяких шкідників для людини, тим паче це квіти. Бо квітка така досить примхлива. І не всіх вона росте. Дивіться, що я роблю. Я беру отаку, підриваю квіточку нашу, в сторону відкладаю нашу зубочистку і отак, отак, акуратно я її... Бачите, яка коренева у нас вже нарощена. Повірте мені, з такого, з такого насіння, як воно садиться, вона вже досить нарощена, коренева. І тепер ми досить таку зубочисточкою беремо, хопа, поглиблюємо до перших листочків, притрамбовуємо, і наша петунія вже пересаджена. Нічого складного, як бачите, але робота досить кропітка. Просто незручно, бо я знімаю з телефона, і мені зараз трошки незручно вам показувати а, всі процеси. Да, робота така трошки складненька, знаєте, кропітка, але воно того варте. Якщо ви хочете більше дізнатися про освітлення, як вирощувати петунії, і задавайте питання в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки відео, щоб алгоритми Ютубу його, скажімо так, видавали людям, щоб люди, більше людей могли його бачити. У мене ось зараз так на вечір шість стаканчиків, там ще в мене шість стаканчиків. Така кропітка робота, але наголошую, що воно того варте і не все так важко, як здається. Також хочу анонсувати, що будуть в мене петунії зараз на продаж. Буквально нехай пройде це похолодання, того що я не хочу квіти відправляти, скажімо так, в морози чи в якісь приморозки. Тобто вони для мене як діти, скажімо так. Вони вирощені з такого насіння дрібного. Вони пройшли стільки етапів, щоб вони були отакими. Щоб зараз їх можна було пересадити в стаканчик, і то це ще дитина. Вона зараз буде розвивати активну кореневу систему, і вже потім я буду поетапно вам показувати, що робити далі. Чого не можна, такі є питання, чого не можна садити петунії одразу в великий горщик. Одразу великий горщик я не раджу садити, тому що, дивіться, якщо ви зразу садите петунію в такий великий горщик, в мене є такі горщики, знаєте, от зараз вам даже навіть покажу. У мене є Тут у мене петунія також стоїть під звичайною, до речі, лампою холодного світла. Вон росте. Тут вона в мене рідко посаджена. У мене є отакі горщики, але я зразу не пекерую в них, не пересаджую, тому що, дивіться, ми повертаємося до того питання, що якщо ви будете петунію одразу садити в горщик великого об'єму, вона буде досить довго нарощувати коріння. І поки вона не наростить коріння, звичайно, у вас петунія не піде а, рости догори, як кажуть по-народному. Тобто зелена маса не буде нарощуватись, а нам ж потрібна квіточка, нам потрібна саме зелена маса. Петунії у мене тут не ампельні, звичайні, але саме чогось, до речі, це насіння, що я в цьому році перший раз попробував, воно таке прям гарне, саджанці такі здорові. Але е, тут я вже її удобрював один раз, проливав мінеральними добривами, е, щоб вона на, на, наростала коренева система. Вона в мене стоїть під звичайними лампами. Якщо буде комусь цікаво, задавайте питання в коментарях, я розповім, чого під звичайними, чого не використовувати е, оці фітолампи, це просто викачка грошей. Тобто, друзі, задавайте питання в коментарях, ставте вподобайки. У мене немає там якогось такої освіти чи ще чогось, бо ви звикли на Ютубі, скажімо так, бачити якихось професіоналів. Я звичайна людина, яка хоче просто розказати, як вирощувати таку квітку. Бо багато людей думають, що це досить складно, багато в кого перший раз не вийшло, другий раз не вийшло, і багато хто закидає цю справу, потім ходить, купує. Звичайно, купувати можна, і в мене можна буде купити, до речі, якщо ви не хочете цим заморачуватись. Але є люди, які люблять це діло, і вони якби готові сидіти, це робити, як я. Мені це подобається. Тому, будь ласка, задавайте питання в коментарях, я буду активно відповідати, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І будемо з вами разом йти до такої мети, аби наші квіти були досить гарними.